Українське програмне забезпечення – не альтернатива, а повноцінний і стратегічно важливий вибір, що впливає на цифрову незалежність держави. Це ключова тема конференції «Своє ай ті», яка тривала в Ужгороді.
Ми разом з партнерами з компанії GigaCloud, бізнес-спільноти Борд Закарпаття, ну і разом з ай ті-кластером Закарпаття організовуємо в Ужгороді конференцію «Своє ай ті». Це захід, котрий має на меті популяризовувати українське програмне забезпечення і вкотре нагадувати людям, що ми досі живемо з російським софтом, його треба викорінювати із наших державних структур, із бізнесу, тому що це в першу чергу питання безпеки, це питання незалежності, це питання свідомого вибору у розвитку власної справи.
Зібралися представники бізнесу, влади та ай ті-спільноти.
Дуже різноманітна аудиторія. В основному це представники бізнесу, тому що ми хочемо познайомити реальний сектор із ай ті-індустрією, те, що роблять в Україні, які продукти створюють для бізнесу. Тут є багато представників органів державної влади, тому що, як-не-як, держава також користується цифровими рішеннями. Ну і, звичайно, ай ті-компанії, продуктові та сервісні.
На зустрічі презентували проєкти, а також ай ті-компанії розповідали про свої продукти, які вирішують ті чи інші проблеми, з ким і як співпрацюють, аби бізнес ознайомився з цікавими технічними рішеннями.
Ми тут з метою популяризувати українське програмне забезпечення, показати всім бізнесам, державним установам, що в Україні є гідні рішення, які дозволяють працювати, автоматизувати бізнес-процеси і звільнити себе від рашистського нашестя та того програмного забезпечення, яке ми і багато бізнесів використовували раніше.
Особливо з початком повномасштабної війни зрозуміли, що багато клієнтів, партнерів користуються російським софтом, а це небезпечно, додає Вадим.
Це всім відома один ес, Bitrix, ще багато софту, який <clears throat> насправді не є українським, розробники якого знаходяться в Ерефії. Та? Ось. І це, безумовно, окрім якихось патріотичних історій, та, це дуже ризикована історія, тому що, власне, інформація, вона може бути доступна нашому ворогу. Ось. Тому ми в GigaCloud почали активно рухатись і дивитись навкруги, хто з українських компаній саме може чи розробляє вже ті чи інші рішення, які дозволять замістити цей софт. І так от, особливо з двадцять другого року, ми активно сформували навколо себе ком'юніті таких компаній.
Формат «Своє ай ті» уже проводили в Києві кілька разів, але вирішили також іти в регіони. А в регіонах чимало цікавих ідей. Ось, до прикладу, Юрій Гераськін, співзасновник логістичного ай ті-консалтингу, каже, презентують ефективні логістичні рішення для бізнесу за допомогою відповідного програмного забезпечення.
Ми займаємося автоматизацією складських та транспортної, складської та транспортної логістики, системи керування. Насправді Системи керування – це W M S-системи, Warehouse Management System, системи керування складською логістикою, коли людям замість папіру, замість російського програмного забезпечення видають термінали збору даних, вони починають збирати вже за допомогою комп'ютерного програмного забезпечення. Пересорти, FEFO плюс FIFO. Ефективна логістика – це най-, найбільший драйвер економіки, ну, мені так здається. Компанія у нас зареєстрована в Закарпатті, Хустський район.
Схожі зустрічі продовжуватимуть і в інших містах України, адже такі зібрання – не лише обмін досвідом, а й мотивація, підтримка тих, хто розвиває українське програмне забезпечення.